Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Вітаю вас у театральному калейдоскопі. А ви знаєте, з одним казковим героєм сталося лихо. Тому пропоную послухати казку та дізнатися, що ж сталося. Готові, дітки? Починаємо. Зайчик хатку збудував та дбайливо прикрашав. Жив спокійно, зимував і на лихо не чекав. Поруч лиска проживала та оселю з криги мала. Ясне сонце пригрівало, і крижина вся розтала.
Що ж мені тепер робити? Де тепер я буду жити? Піду зайця прожену і хатинку заберу.
Хутко двері прочинила і на засілку закрила. Шукай, зайче, новий дім, буду жити я у нім. Іде зайчик, сльозки ллє, та назустріч їжачок іде.
Тихше, зайчик, посміхнися, своїм лихом поділися.
Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху. Лиска хатку ту забрала і мене прогнала. <laughs>
Та не плач, я цю лиску прожену, тобі хатку поверну.
Пішов їжачок до вікна, з нього лиска вигляда.
Іди, лиско, геть із печі і не ображай малечі.
Як вискочу, як вистрибну, не буде вам добра, хатинка вже моя.
Йде зайчик, сльози ллє, а назустріч ведмідь іде.
Тихше, зайчик, посміхнись, своїм лихом поділись.
Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху. Лиска хатку ту забрала, а мене прогнала. <laughs>
Та не плач, я цю лиску прожену, тобі хатку поверну.
Ведмідь до вікна схилився та на лиску покосився.
Іди, лисиця, геть з печі, та не ображай малечі.
Як вискочу, як вистрибну, не буде вам добра, хатинка вже моя.
Сів зайченятко на пеньок, слізки витирає, чує, півня голосок пісеньку співає. А-а-ау! Він до зайця підійшов, запитався стиха. Що тут сталось, зайченя? Чого в тебе лихо?
Мав я хатку на лужку і сусідку мав лиху. Лиска хатку ту забрала, а мене прогнала.
О-о-о! Я цю лиску прожену, тобі хатку поверну.
Де тобі її прогнати, лиху лиску не здолати?
Стукнув півник чобітком. Переможемо гуртом! Пішов півник до вікна та як крикне ще здаля. Ти, лисиця, геть з печі і не ображай малечі. О-о-о!
Як вискочу, як вистрибну, не буде вам добра, хатинка вже моя.
О-о-ку! Маю гостру я косу, тебе, лиска, посичу. Іди, лисиця, геть з печі і не ображай малечі.
Я вже хустку одягаю та спідничку поправляю, поправляю, йду, іду.
Маю гостру я косу, тебе, лиско, посічу. Іди, лисиця, геть з печі і не ображай малечі. Раз відкрились в хатку двері, лиска з хатки і тікать. Ну, а півник з зайчиком стали разом танцювати.